Наприкінці березня 2022-го, після деокупації Київщини, ірпінські рятувальники побачили свою пожежну частину ось такою. Розбиті вікна, посічений осколками фасад. Пошкоджену будівлю частково відремонтували самотужки, замінили вікна та оновили ворота. Зараз триває реконструкція фасаду. У цьому рятувальникам допомагає міська рада.
Звернулися до міської ради з такою потребою, що на сьогоднішній день зробити гарний фасад нашої частини, утеплити його першочергово, енергоефективність. І вони нам пішли на зустріч, виділили кошти. Щиро дякуємо Ірпінській міській раді за те, що вони до нас відносяться в такому, знаєте, з повагою і пішли на зустріч.
У нас завжди були теплі стосунки з нашими пожежниками з Ірпеня. Ми навіть організували добровольчу пожежну дружину на базі муніципальної варти Ірпінської міської ради. У нас завжди була потужна співпраця, завжди ми один одного підтримували і в цей непростий момент для служби також вирішили підставити плече.
Основну частину робіт з утеплення уже виконали. Зараз будівельники оздоблюють фасад металевими панелями. Після закінчення цих робіт у міськраді планують виділити додаткові кошти, щоб відремонтувати й бокові частини будівлі.
Ще треба дофінансувати дві частини будівлі. Зараз підрядник прораховує комерційну пропозицію на ці роботи. Будемо виносити питання на бюджетну комісію, просити депутатів підтримати, щоб закрити проект в цілому і щоб наша пожежна частина була найкращою в області і подавала приклад.
Варто зазначити, сучасна будівля пожежної частини в Ірпені збудована у 1986 році. Зараз там працюють 42 рятувальники.